Серед них це перш за все використання повною мірою наявного ресурсного потенціалу. Це мається на увазі і родовища корисних копалин, і водні ресурси, і лісові ресурси. У нас в кожному районі області, за виключенням Куликівського, є родовища корисних копалин. Причому в області є досить унікальні корисні копалини, наприклад, бішофіт в Вишнянському районі, і поки що це родовище, на жаль, залишається практично незадіяним. Є й інші унікальні види, наприклад, глина тугоплавка, цементна сировина. Тобто зараз необхідно займатися можливими шляхами ефективного використання саме цих родовищ для виробництва продукції і створення нових робочих місць. Щодо водних об'єктів, то теж в районах дуже значний потенціал. Ці водні об'єкти – це водоймища, ставки, які можуть здаватися в оренду для рибогосподарських або рекреаційних потреб, що теж може забезпечити створення нових робочих місць. Область наша має теж унікальні лісові ресурси. двадцять відсотків території – це покриті лісом, але при цьому у нас не забезпечено достатній рівень переробки лісосировини і не забезпечено достатній рівень переробки відходів з лісосировини. Хоча ви вже у нас є приклади, коли на базі відходів деревини створюються нові виробництва, як, наприклад, в минулому році в Городні введено цех по виробництву пелет із відходів деревини. І такі тенденції тривають.